Роман Матейчук пішов із посади голови Косівської Р Д А несподівано. Наказ про його звільнення прислали ввечері. За цей час, пояснює, не мав змоги підготувати декларацію про доходи. Однак правоохоронці запідозрили його у корупційних схемах. Мовляв, декларацію потрібно подавати у день звільнення.
Мене звільнили о сімнадцятій нуль п'ять, тобто за десять хвилин до закінчення робочого дня. Не маючи довідок про доходи, неможливо здати декларацію. Більше того, жоден закон і жодна стаття закону не передбачає здачі декларації у день звільнення. Питання фінансового контролю регулює закон про засади запобігання протидії корупції. Стаття дванадцята визначає чітко два терміни. Це є перше квітня і тридцять перше грудня.
У Косівському районному суді прокуратура підтримала протокол про порушення, однак Матейчук подав на апеляцію. Він є головою районного осередку партії «Свобода» і вважає, що на організацію чиниться певний політичний тиск. Адже подібну справу у суді мав екс-голова обласної ради Василь Скрипничук. Той справу уже виграв і каже, правоохоронні органи дещо помилилися у законності своїх дій.
Служба безпеки і прокуратура, на мій погляд, неправильно, неправильно віднесла Матейчука, як свого часу мене, до осіб, які прирівняні до тих, які виконують функції держави і місцевого самоврядування. А ми, виявляється, уповноважені. Тут в суді, на жаль, це не прозвучало сьогодні. Мені здається, що це є дуже серйозна помилка, якщо суддя скаже, що він приймає докази прокуратури і, ну, засудить просто безневинну особу до штрафу.
Суддя оголошує вирок. Усі ці моменти врахував, Матейчука визнали невинним.
Матейчук, подавши сьомого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року декларацію про майно, доходи, витрати і зобов'язання фінансового характеру за період, не охоплений раніше поданими деклараціями, після припинення діяльності не порушив жодної вимоги діючого законодавства.
Постанову скасували, а справу закрили. Ліліана Хомишин, Михайло Коршняк. Новини телеканал РАІ.